Святий Миколай народився в другій половині третього століття в місті Патарах, в старовинній Ликії. Батько його Теофан і мати Нона були ревними християнами, а його стрий, також Миколай, був єпископом Патар. Про молоді літа святого Миколая знаємо мало. Лиш побожне передання свідчить, що вже немовля він у середу і п'ятницю цілий день аж до заходу сонця не приймав грудей матері, наче б уже тоді хотів навчити інших про важливість посту. Дитя зростало літами і своїми чеснотами подивляло не тільки християн, але й звертало на себе увагу поган, яких тоді було більше, ніж христових вірних. Освітою юнака зайнявся його стрий, єпископ Миколай, саме він висвятив його на священника. Як свідчить передання, після рукоположення єпископ натхненно провіщав про нього в церкві так: «Ось бачу я, браття, нове сонце, що сходить над кінцями землі і милостиво втішає опечалених. О блаженне стадо, яке удостоїться такого пастиря! Добре випасе він душі заблуканих, прокормить їх на лугах благочестя, а тим, що в бідах, явиться теплим помічником». Уже священником святий Миколай засяяв усім блиском чеснот. Коли єпископ Миколай поїхав до Єрусалиму поклонитися святим місцям, тоді єпархією управляв його небіж Миколай. Батьки після смерти залишили йому у спадщину великі статки, які він став ділити серед бідних і потребуючих. Сталося тоді, що один колись заможний, а тепер збіднілий мешканець Патар не міг видати своїх дочок, а мав їх аж три заміж, бо не надбав приданого. Святий Миколай, довідавшись про це, вночі підкинув йому велику суму грошей золотом. Коли той батько видав першу дочку, то якогось дня знайшов у вікні придане для другої, а потім для третьої. Але тоді він підстеріг, що це святий Миколай потай приходить йому на поміч, і вістка про це поширилася по всіх околицях. Не було бідного, опущеного, загрузлого в боргах, якому б святий слуга Божий не прийшов на допомогу. І так в руки Отця Небесного склав він усе майно, роздаючи його убогим, а Господь возвеличив і винагородив слугу свого силою творити чуда. Після повернення стрийка до Єрусалиму вирушив святий Миколай. Коли святий сів на корабель, а погода була прекрасна, він провістив, що їх настигне буря. І тоді святий Миколай своєю молитвою утихомирив бурю. А коли один з моряків упав з високої щогли і забився, то святий молитвою своєю повернув його до життя. Корабель щасливо причалив до Олександрії, і слава про чуда святого Миколая поширилася усім містом. Натовп народу просунув до нього за благословенням, а він оздоровлював усіх хворих, які з вірою в Божу поміч просили його про молитву і зцілення.
Святий Миколай вирішив піти в пустелю, як це робили тоді багато самітників, але за Божим натхненням він повернувся додому і вступив в Патарах до монастиря, названого Святий Сіон, який заснував місцевий єпископ Єгострийко. І знову ж, з Божого натхнення святий Миколай пізнав, що Бог кличе його до душпастерського життя. Він переселився до міста Мири, головне місто тодішньої Ликії, і тут проживав нікому невідомий цілі дні і ночі, перебуваючи на молитві. А тим часом помер архієпископ Мир Йоанн. Коли навколишні єпископи зібралися, щоб вибрати нового владику, то в гарячих молитвах стали просили Господа, що вказав їм на мужа, найдостойнішого цієї гідності. І, як свідчить передання, найстарший єпископ у видінні почув наказ Божий, щоб найближчої ночі став при дверях церкви, а хто перший прийде на ранішню молитву, той і буде єпископом, а називатиметься той чоловік Миколай. І так сталося. Першим, хто прийшов вранці до церкви, був святий Миколай. Його і поставили архієпископом Мир. Ставши владикою, святий Миколай ні в чому не змінив свого життя. Одежу носив бідну, їв один раз на день, і то ввечері, а весь час присвячував молитві і добрим ділам. Кожного року, першого вересня, він скликав синод, на якому зі своїм духовенством обговорював потреби вірних. Найбільше дбав святитель про бідних. Коли в Мирах настав голод, тоді святий Миколай явився у вісні одному купцеві в Сицилії, дав йому три золоті завдатку і велів доставити кораблем збіжжя до Мир. Купець прокинувся і гадав, що то був звичайний сон, але в руці своїй побачив завдаток. І зразу поплив з кораблями до Мир, де святитель Миколай викупив у нього весь товар. У часи лютого переслідування християн, яке чинив злобний Ліциній, святого Миколая було віддано на муки. Він довго сидів у в'язниці, з якої вийшов тоді, коли Костянтин Великий дав свободу Христовій вірі. Вийшовши на волю, святитель Миколай цілковито посвятився своєму стаду. Преподобний Андрей Критський пише: він виполов у цілій Ликії хабарзя невірства, а на чистій ниві посіяв живе слово благочестя і зібрав багату духовну жатву. Силою свого слова зруйнував жертовники ідолів, побудував церкви Христу, звів святі храми на честь мучеників і, як працелюбний хлібороб, зробив виноград той плодоносним.
Дуже давнє передання свідчить, що святитель Миколай брав живу участь у Першому Вселенському соборі в Нікеї триста двадцять п'ятого року, а не маючи змоги вже більше слухати безбожну бесіду Арія, ударив його в лице. Отці собору, як каже передання, відібрали за це у святого Миколая омофор, навіть замкнули його у вежі як покуту. Та деякі з них побачили у видінні, що сам Христос подає святому Миколаю Євангеліє, а Пресвята Богородиця – омофор, і пізнали з цього, що Бог не осудив святителя за його вчинок. Передання це хоч і дуже старе, однак годі вважати його вірогідним. Найперше важко припустити, щоб муж такої святості, як святий Миколай, дав себе звести гнівові, хай і шляхетному, а друге, немає найменшого свідчення про те, що святитель Миколай брав активну участь у тому соборі. А святий Атанасій, який подав імена всіх найпомітніших отців собору, взагалі не згадує про святого Миколая, як і про публічне покарання Арія, яке він мав учинити. За правління Константина Великого три воєводи Непотіан, Урс та Епсиліон пішли з військом через Ликію до Фригії, щоб там придушити повстання. Поблизу Мир мешканці того краю повстали проти війська, яке грабувало їх майно, і було б дійшло до великого кровопролиття, та, на щастя, вчасно прибув святитель Миколай і залагодив збурення, а потім запросив воєвод до себе до Мир. Щойно вони прибули до міста, як святому Миколаю, дали знати, що староста Мир Євстатій, підкуплений злобними людьми, засудив трьох невинних людей на кару смерти, і що ось вже ведуть їх на лобне місце. Святитель побіг туди і встиг саме в ту хвилю, коли кат уже підносив меч над головою першого з невинно засуджених. Завдяки повазі до свого уряду святитель врятував нещасних від смерти, їх невинність стала всім явна, а староста визнав свій гріх. Коли воєводи повернулися до Царгорода, їх було оскаржено перед імператором, мов би вони задумали вчинити заколот і вбити його. Імператор повірив наклепникам, він велів кинути їх до в'язниці і засудив на смерть. У тій тяжкій журбі всі троє Непотіян, Урс та Ерпеліон стали молитися, що Бог через заслуги святого Миколая показав їх невинність. І ось вночі цісареві явився у вісні святий і сказав, що він Миколай, архієпископ Мир Лікійських, наказує йому, цісареві, звільнити трьох невинно засуджених воєвод. Тої ж ночі явився святий Миколай і першому дорадникові імператора Авралію, який, підкуплений злими людьми, оскаржив воєвод перед цісарем.
Вранці імператор здивувався, що Авлалій мав такий самий сон. Він сам розслідив справу воєвод і виявив, що вони невинні. Імператор звільнив їх, запросив до себе, нагородив, а коли вони йому розповіли про святителя Миколая і про те, що бачили в мирах, тоді імператор послав їх до святителя, щоб вони подякували йому за своє звільнення. А від себе передав через них слузі Божому цінне Євангеліє та інші дари для прикрашення церкви в мирах. Чуда, якими Господь прославив святого Миколая, були такі численні, що в далеких краях навіть погани зверталися за його допомогою. І святий Миколай, як каже преподобний Андрей Критський, ще за життя перед своїм відходом до Христа являвся тим, що були обтяжені різними журбами, надавав їм скору поміч у нуждах і виривав жертви з найгостріших зубів смерти. А коли Господь покликав свого слугу до себе, року, на жаль, не знаємо, то ніхто не в змозі перелічити всіх чуд, якими прославилися його мощі. Диякон Неаполітанської церкви Йоанн, який один з багатьох у дев'ятому столітті описав життя святого Миколая, закінчує свій опис так: «Нема на землі такої глушини або пустелі, такого пустого і глухого місця, де б не засяяла слава про чуда благочестивого владики Миколая Ісповідника». Свідчить про це не лише всі грецькі землі, звідки він походив, але й цілий схід. Свідчать про це також численні племена варварів, які розмовляють різними мовами і населяють майже всю Африку. А мешканці Італії, вони також благочестиво й урочисто прославляють його діла і тішаться його чудами. На честь його з Божою поміччю вони зводять багато церков та прибігають до нього. Прохаючи заступництва його і молитов, вони почитають його як свого заступника перед самим Творцем світу. Мощі святого Миколая у тисяча вісімдесят сьомому році було перенесено з Мир до Барі, міста в Італії на західному березі Адріатичного моря. Пам'ять цього перенесення Христова Церква святкує дев'ятого травня. Святі мощі і нині спочивають у золотій посудині в церкві святого Миколая. І сьогодні з мощей святого Миколая витікає благовонне цілительне миро. У тисяча дев'яносто другому році папа Урбан другий вислав до Києва свого посла Теодора з повідомленням про перенесення мощей святого Миколая з Мир до Барі. А тодішній митрополит Руси Єфрем другий установив святкування пам'яті перенесення мощей святого Миколая. На всьому Сході лише одна Русь прийняла це свято і возвеличила його окремою службою.